Я обожнюю подарунки. Для мене однією з найбільших насолод у житті є вибір правильного подарунку для близької людини та отримання щирих та яскравих емоцій у відповідь. Чесно, дарувати дуже приємно. А тут незабаром ще й день всіх закоханих, тому я підібрав для вас кілька класних варіантів, що можна подарувати близькій людині на чотирнадцяте лютого чи будь-яке інше свято. Зараз покажу вам дуже цікаві штуки у різних цінових категоріях. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про прояви турботи та любові. Чесно, саме цю штуку я вже давно мріяв протестувати, а ще вона чудово вписується в тему нашого сьогоднішнього відео. Впевнений, ви вже колись десь чули про камери миттєвого друку. Це як був колись такий полароїд, а зараз схожими штуками бавляться чуваки з Fujifilm з їхньою серією Instax Mini. Насправді, бавляться вони настільки вдало, що це вже дванадцяте покоління такої камери. В мене на огляді бускова камера, але існують і інші кольорові опції. І працює воно насправді максимально просто. Вставляєте батарейки, які йдуть у комплекті. Далі відкриваєте задню кришку, вставляєте туди картридж з фотопапером, обов'язково переконайтеся, що ці дві жовті позначки збігаються. Далі ви закриваєте кришку, повертаєте об'єктив для увімкнення камери, робите першу світлину для того, щоб вийшов захисний шар з картриджа, і все, ваша Instax Mini готова до веселощів. Серйозно, як тільки ви все заправили та підготували, на цьому складна частина закінчується. А далі все просто. Навелися на якийсь об'єкт, натиснули кнопку та отримали світлинку вже на папері. Звісно, потрібно почекати хвилин десять, поки зображення проявиться, але це вже дрібниці. Проте головне – це ідея. У часи соціальних мереж і смартфонів, коли ви можете робити просто якусь нескінченну кількість світлин на свій гаджет, така штука цінується значно більше. Немає застосунку, немає можливості підключити пристрій до комп'ютера. Ви отримаєте лише одну фотку, яка буде унікальною, а ще, чесно кажучи, теплою, ламповою та навіть душевною. Це дуже приємний та класний досвід, який я щиро раджу всім, хто вміє цінувати яскраві моменти свого життя. Fujifilm Instax Mini дванадцять в магазині Touch крапка com крапка ua коштує три з половиною тисячі гривень, а змінні касети продаються у пачках по десять штук. За пачку на двадцять штук ви заплатите вісімсот вісімдесят дев'ять гривень, але, на мій погляд, ці знімки просто безцінні. На задній панелі камери є невеличке віконце, яке показує, скільки ще кадрів у вас залишилося. Я дуже давно не відчував такого захвату від взаємодії з якоюсь технікою, і можу сказати, що ця штука може бути просто ідеальним подарунком. До речі, ви можете придбати до камери додаткові аксесуари: чохол під колір корпусу, який захищатиме пристрій та дозволить завжди тримати його під рукою. А ще можна обрати ось такий альбом, де ви зможете зберігати всі свої теплі моменти та спогади. Посилання на всі ці штуки є в описі цього відео, і я щиро вам раджу придбати таку камеру. Повірте, цей досвід неможливо порівняти буквально ні з чим іншим. До речі, в Touch зараз проходить Величезний розпродаж на честь Дня всіх закоханих «Риболов бажань». На купу омріяних гаджетів діють знижки до шістдесяти дев'яти відсотків. Звісно, в описі цього відео ви знайдете не тільки посилання на всі пристрої, про які я сьогодні розповів, а ще й на всю акційну категорію товарів, тож мерщій обирати подарунки для своїх коханих. Фізичні магазини Touch знаходяться у Дніпрі за адресами, які ви зараз бачите на екрані, але ви завжди можете замовити будь-що з їхнього сайту з доставкою по Україні. Тому переходьте за посиланням в описі цього відео та обирайте найкращі подарунки для найдорожчих людей. Знаєте, є така категорія товарів, яка особисто мною сприймається як чистий флекс. Як от, наприклад, електроштопор для вина від бренду HuoHou. Сподіваюсь, я вимовив це правильно. Впевнений, ви хоч раз чули чи десь бачили такі штуки. Чесно, воно добре працює, а процес відкорковування пляшечки виноградного напою може перетворитися на ціле міні-шоу. У комплекті є спеціальний ножик для зняття пластикового захисту з пляшки. Потім ви берете електроштопор, ставите його на шийку пляшки та просто натискаєте одну єдину кнопку. І все, ваш напій готовий для подачі. Щоб витягнути корок з пристрою, потрібно лише натиснути другу кнопку, яка почне вкручувати штопор в іншому напрямку, звільняючи пробку до ваших рук. Для максимального ефекту є ще підсвічування робочої зони. Коли ви викручуєте пробку, світить синім, коли дістаєте її – червоним. Ну і на щастя, саме ця модель штопору працює не від батарейок, а від вбудованого акумулятора, який можна легко зарядити комплектним дротом мікро ю ес бі. Знаю, що порт вже дуже застарілий, але й заряджати цю штуку потрібно зовсім не часто, тому і проблеми в цьому я ніякої не бачу. Виробник обіцяє можливість відкоркувати до сімдесяти пляшок на одному заряді, а для відстеження залишку акумулятора є спеціальна лед індикація. Штука якісна, надійна та просто естетично приваблива. А коштує електроштопор HuoHou в магазині Touch лише тисячу гривень, і за ці гроші я щиро раджу звернути на нього увагу. Ось цікаве питання. Як часто ваша дружина чи дівчина миє голову? От моя дружина робить це буквально щодня, тому для догляду та укладки волосся раджу звернути увагу на ось такий дуже доступний фен від відомого бренду BaByliss PRO. Знаю, що по мені досить складно сказати, чи взагалі я потребую фен, але я цю штуку протестував і можу сказати, що вона дійсно класно працює. Перше, на що я звернув увагу, фен зручно лежить у руці, бо ручка має спеціальну анатомічну форму. При цьому девайс важить лише п'ятсот сорок грамів, тому користуватися ним можна довго без дискомфорту у руці. По характеристиках тут так: двісті сорок ват потужності, є іонізація та три кнопки на корпусі. Перша – активація холодного повітря для максимально турботливого осушення волосся без його перегріву. Далі кнопка потужності в три положення та кнопка регулювання температури.
В комплекті є дві насадки однакової форми, лише в одній з них отвір для повітря трохи вужчий. Таким чином ви зможете налаштувати фен саме під власні потреби та спосіб вкладання зачіски. Проте є два цікаві моменти. Перший: отвір забору повітря захищає спеціальна сітка, яку можна легко зняти та почистити за потреби. Це зручно, бо через таку конструкцію всередину пристрою не потраплять різні штуки, які можуть його пошкодити. Друга прикольна фішка – дріт аж на два і сім метрів, тому вам не обов'язково витанцьовувати навколо однієї зручної розетки в квартирі. А тепер найголовніше: коштує цей фен у магазині touch крапка com крапка ua лише тисячу шістсот вісімдесят дев'ять гривень, що дуже доступно для якісного та надійного пристрою. Тож ось вам мій список того, що я б порадив дарувати своїм коханим. А камера Fujifilm особисто мені настільки сподобалася під час тестів, що я обов'язково і собі таку візьму, бо цей досвід просто неможливо ні з чим порівняти. А що б ви порадили подарувати своєму коханому чи коханій? Ваші думки з цього приводу пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ну і якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дійсно цікаво читати. А в описі відео, окрім посилання на Touch, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні штуки, тож обов'язково підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними. Можете це зробити. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!